Я вважаю, що найкориснішим уроком є цей урок, тому що писати actionable follow-up – це важлива навичка, хардова навичка, яку треба розвивати кожній людині. Кожен раз, коли ви провели ефективну зустріч, продуктивну зустріч, вам здається, що все було дуже класно, ви про все домовились, ви все вирішили. Але якщо ви не запишете це в actionable follow-up, ви нічого не вирішили. Взагалі термін follow-up з'явився з англійської кальки follow-up, тобто слідувати за. Англійською мовою це пишеться ось так, а українською мовою це пишеться ось так. Ми будемо розбирати з вами тут і навчатися робити actionable follow-up. Те, що я називаю AFU, Actionable Follow-up. Це ті речі, які треба, щоб хтось виконав. Якщо ви провели зустріч і не записали чітко, хто і що та як має зробити, та не подивились на цей запис і не підтвердили його наприкінці зустрічі, то ви зустрічатимесь знову на ту саму тему, лише витративши ресурси на непотрібну роботу, прості і роздратування. Перший тип follow-up ів – це стенограма. Стенограма – це розшифровка чи транскрибація тексту. Другий тип follow-up ів – це нотатки чи конспект. Ну, це схоже на те, що ми всі писали з вами в університеті, коли хтось розповідає щось, і ми там робимо якісь помітки. І нарешті третій вид follow-up у – це те, заради чого ми зібралися на цьому уроці. Це actionable follow-up. Це те, що найважливіше в нашій роботі. Вміння конвертити те, про що ми поговорили, в результат, це залежить від того, наскільки ви якісно запишете action follow-up і попрацюєте після actionable follow-up. В якомусь сенсі, коли я говорю follow-up, чесно кажучи, я вважаю справжнім follow-up, якщо можна так говорити, це саме actionable follow-up. Критерії створення actionable follow-up чи фреймворк ARCV. Перша літера A – Actions. Тобто це конкретно ми прописуємо дії, що потрібно зробити. Друга літера і другий критерій – це літера R – Responsible. У кожного екшена має бути responsible людина, тобто відповідальна людина. У кожної таски має бути людина, яка цю таску має виконати. Все дуже просто. Якщо ви прописали якийсь actions, але немає відповідальної людини за цей екшен, це теж марна витрата часу. Хочете, щоб щось було виконано? Поставте відповідальну людину. Наступний критерій, третій, clearly, літера C. Тобто запис того, що треба зробити, максимально прозоро, чітко, якісно. Четвертий критерій – це verbs чи дії. Verbs and dates насправді, тобто дієслова та дедлайн. Перше правило, що на зустрічі має бути секретар. Секретар – це відповідальна людина за запис follow-up у. Ви маєте обрати такого секретаря, який дуже гарно, зрозуміло пише. Такого секретаря, який не буде соромитися, вас перебити, вас стопнути, сказати: друзі, я не зрозумів, що ми пишемо. Ви вдвох не домовились, секундочку, що ж ми будемо записувати? Вам потрібна особлива людина, яка надійно відпрацює наприкінці зустрічі. Секретар Обов'язково перед тим, як закінчити call, шерить екран, де в месенджері чи там в редакторі, де йому зручно, показує, що він записав. Його задача зробити так, щоб кожен учасник зустрічі, особливо ті люди, які responsible прописані за actions, які треба зробити, щоб вони підтвердили, що все зрозуміло, все чітко, в них нема питань і вони готові до того, щоб виконувати цю таску. Друге правило: actionable follow-up пишеться під час зустрічі. Ніяких я напишу потім, ніяких я передивлюсь відео не пишу. Секретар має писати follow-up під час зустрічі. Дивимось ось тут на приклад якісного actionable follow-up. Це перший follow-up, це від компанії Plenty Laguna Pride. Дивимось, що наш фреймворк ARCV працює, тобто тут записані тільки actions, по кожному actions є responsible людина, всі пункти записані дуже зрозумілою мовою, і по кожному пункту є verbs, тобто в кожному пункті є дієслова. Окремо хочу сказати про блок decisions. Decisions, тобто рішення, це не є вимогою до actionable follow-up. Але якщо так вийшло, що в рамках вашої зустрічі ви хочете зафіксувати якісь рішення, то ви можете це окремим блоком додати до actionable follow-up. Це така доробка actionable follow-up, яка має сенс.